Добрий день, друзі! Вас вітає компанія Mtz Оk. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати от такий от огляд невеличкий е, переднього ведучого мосту нового зразку до М Т З вісімдесят два вісімсот дев'яносто два. Е, Він цілком, цілком у зборі, тобто е, порося у нас вже тут присутнє, у нас роздаточка присутня, бортова ліва-права, важелі вже закріплені. Це у нас нового зразку міст, нагадую, під дозатор, тобто, бачите, лівий кронштейн він подвійний. Кронштейн під рульовий циліндр, от, бачите, він там встановлений, це новий зразок у нас. Це реставрація. По вартості сто тридцять три тисячі двісті гривень він коштує. Знаходимося ми місто Дніпро, Гвардійська, двадцять вісім, по-новому це вулиця Посполита. Працюємо з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої, в суботу ми працюємо з дев'ятої до п'ятнадцятої, неділя у нас вихідний день. Відправляємо новою поштою. Можемо відправити делівері, якщо вам зручно. Якщо делівері, то там сто відсотків передоплата. Ну і, звісно, такі от великі дороговартісні речі ми не відправляємо без передоплат, щоб не було там потім нарікань, бо іноді люди телефонують там сто плюс замовлення і каже, відправляй мені з післяплатою. Ну, вибачайте, хлопці. Тут на палеті воно буде їхати, вартість доставки, там, в залежності, куди його доставляти, там від тисячі гривень і більше. Тобто на себе брати ми це не будемо, ну, таке. Тобто передоплату в цьому разі ми будемо брати. Ну, тобто такі невеликі речі ми відправляємо без передоплат. А якщо, от, ну, там, наприклад, скло, бо воно б'ється, ми не відправляємо без передоплат, бо ну, от скло, наприклад, розбила там нова пошта, так? Людина прийшла, вона нічого нам ще не сплачувала, прийшла на пошту, воно розбите, розвернулася, пішла. Нам скло повертається вже розбите, воно було розбите. І нова пошта каже, так акт, акта пошкодження немає, ми вам не компенсуємо. Ну, тобто, вибачайте. Ну, <clears throat> тому перепрошую, ну, на такі речі ми беремо передоплату. Е, так, давайте о доброму. Е, є можливість у нас відправлення у країни Балтії. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Міндаугасом, з'ясувати, які там умови по відправленню у Молдову через перевізника Сергія. Це з ним, будь ласка, зв'язуйтесь, якщо вам потрібно у Молдову. В межах України, Максим мене звати, от номер телефону. Будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Ну, також привітствується самовивіз. Приїжджайте, оглядайте, забирайте. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.